Скільки зусиль потрібно, аби виховати вільну людину? Як боротись за націю з підручником у руках? Починаємо знайомитись сьогодні з вами з Софією Русовою. Вона народилась у дворянській родині на Чернігівщині, шведка за батьком, француженка за матір'ю, але українка за вибором. Вона відкриває перший український дитячий садок у Києві. Її метою було не просто навчати читати, а виховувати вільних та мислячих українців. Звісно, що за свою діяльність Русова потрапляє спочатку під нагляд царської поліції, а потім і більшовиків. Її чоловіка неодноразово арештовують, та вони не здаються. Пишуть підручники, перекладають, читають лекції. Навіть в еміграції, переживши війну, репресії, втрати, вона продовжує працювати. Пише про педагогіку, націю, культуру і каже: не залишайтесь в рабстві, коли можна бути творцем. Ми з вами живемо в час, коли свободу знову треба берегти. Може, саме час поставити собі запитання, а яким я виховую наступне покоління вільних українців? В наступних відео буду знайомити вас з цікавою долею Софії Русової та ідеями, які вона пропагувала у навчанні та вихованні дітей.